Таким питанням, що в нас ходить оця маршрутка один по одиничка по Ківерцях. І от зараз, особливо коли зима і таке бездоріжжя, та маршрутка забита повністю людьми. І люди переживають, що везуть дітей з садочків, що та маршрутка може перевернутися через те, що е, ну, прямо каже, як витримують ресори в тій маршрутці, що людей напихається вщент. Чи її замінити, як вирішити це питання?
Значить, зразу відповідь. По даному питанню у нас заплановано на слідчому тижні зустріч з перевізником Панасюком Василем. Якраз по питанню перевезення і по питанню етичного поводження з пасажирами. Того, що поступають скарги від населення, що все-таки є в нас проблема по цій маршрутці.
Здачу не здаю, бикую.
Е, Після того, коли була проведена зустріч, я вже тоді перед всіма депутатами дам більш конкретну інформацію. Тому що поступають скарги і на поведінку, на якісь певні, скажімо так, вислови некоректні і так далі. Значить, ми по цих всіх питаннях розберемося, вам буде додаткове повідомлення.